Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде випробування бункера. Вирішив не виносить, бо, ну, хто знає, є сумніви із оцією ворушилкою, та думаю, вже іспитаю тут. Постелив плівочку, загрузив щепки, влізло три пропіленових отаких мішки. Ще мішочок влізе, тобто десь нуль цілих дві десятих куба получився бункер. Його можна буде зробити нашивки, додати вгору, якщо все буде працювати. Навісики хотів приварити, але думаю, що я їх тепер прикрутю на болтиках. І тоді можна буде кришку ставити нагору на добавку. Якщо в цьому буде потреба, можна буде її виготовити. Тут закріпиться, а зверху буде кришка. Так, в принципі, воно все давить, все працює. І зараз я покажу. Поставив відеречка, буду висипати у мішки щепку. Якщо вийде одною рукою. Так, цей механізм я ще не підключав, тому що немає труби. Ну, це треба, як буде собране вже. Ну, а сам принцип зараз покажу. В принципі, включаємо. Чуємо, тріщоточка спрацьовує. Вона якось не за кожним разом, але воруше, воруше, і коли виходить нагрузка, вона спрацьовує. Ще раз спрацювала. Ну, в принципі, досить непогано. Опа. Це називається форс-мажор. Так. В принципі, щепка ворушиться. Бо я ж кажу, проблема в тому, що в мене крутиться ця ворушилка, і воно її збиває в кучу. Збиває в кучу. А тут треба, щоб вона іменно, ну, прийшла до мене така ідея, що треба, щоб вона ворушилась по чуть-чуть, як тріщотка. Опа, відеречко вже повне. Висипаємо. Непогано вийшло, непогано. Так, ідемо дивимося на сам привод.
Якщо нема навантаження на ворушилку, то вона і не спрацьовує. А так, в принципі, все добре. Так, тут уже виходить ямка. Так, порядок. Щепка доволі таки непоганої якості, нема там великої, ну, по фракції. В принципі, рівномірна, нема там палок, то що гарно. Да, результат такий, в принципі, як я й хотів. Ще треба буде спробувати, щоб вона залежалась тут трошки, ну, як, уплотнилась, скажімо так. І тоді знов попробувати запустити. Так. Скільки воно там пхає, це не має значення. По обертах, по всьому. Ми автоматикою виставимо скільки секунд, скільки нам треба. Автоматика дозволяє нам зробити широкий діапазон. Ну і в принципі, в принципі, отак буде і працювати. Результат більш чим гарний. Так, зараз виключу моторчика. Полапаю, наскільки він нагрівся. Бо він же буде робити короткочасно, він триста вісімдесят, а підключений на двісті двадцять. Тобто, ну, для дол... довго він. Так, ну ще подивимося на ворушилку. Ну, в принципі, шнек повний завжди. Так що должно працювати.
Да, гарно. Все розраховано вірно. Ну, якщо думаєте, що я там якийсь чертеж робив, ні. Це все, все в голові. Чи креслення, креслення. Я працюю без креслень. Так, та. Уже майже мішочок. Ще відеречко і буде мішок уже. Зробило. Одну третю. Так, ну все, виключаю, пробую. Що там з моторчиком? Ну, а ми оцінюємо роботу, пишемо коментарі. І всім пока.